Тому саме договір дарування або договір купівлі-продажу найчастіше, це ось лише ці два договори, ніяких інших. Ну, можливо, ще договір міни, але не хочу ускладнювати це відео, використовуються шахраями саме для того, щоб позбавити пенсіонерів права на їх нерухомість. Тому якщо ви чуєте від когось, хто каже, що я там думаю подарувати квартиру, неважливо, кому він збирається подарувати цю квартиру. Взагалі це неважливо. Я взагалі вважаю, що людина, яка пропонує пенсіонеру укласти договір дарування, вона вже нечесно до нього поступає. Тому що ну, будь-який нотаріус може проконсультувати і підказати, що якщо ви хочете допомагати пенсіонеру за квартиру, укладіть договір довічного утримання, ну або спадковий договір. Цей договір передбачає захист як і ваших інтересів, так і інтересів пенсіонера. Якщо ж ви пропонуєте укладати договір дарування, ну ви вже шахрай або маєте якісь, ну я не знаю, нечисті наміри щодо цього пенсіонера. Тобто ви хочете <laughs> отримати його квартиру просто так, без жодних умов. Тому, якщо ви за хоч от щось одне з цього відео винесете, то це, що договір дарування не можна укладати в жодному випадку.